Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. сорок чотири гривні коштує кошик декоративний дитячий великодній із фетру. Такий варіант за п'ятдесят п'ять гривень. Кашпо декоративне із зайчиком. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Цукерки вафельні. Їх є три штуки в упаковці, вага двадцять сім грамів із фісташковою начинкою. За тридцять чотири гривні. Це є льодяник у вигляді стопи і є така кислота у вигляді порошку. Бачите, тут є продемонстровано. Вага шістдесят грамів загально. Шоколад молочний тридцять дев'ять гривень вісімдесят грамів. Шоколад з арахісом сорок чотири гривні за сто грамів. По десять гривень чипси довгі, картопляні, вага п'ятдесят грамів. По сімдесят дві гривні чайне асорті ловаре, чотири смаки по вісім пакетиків. Новинка від Фрекенбок. Пергамент для випікання силіконовий, круглий, діаметр тридцять шість сантиметрів, двадцять аркушів. Що тут намальовано, що підходить до аерогрилю. Кубики для заморожування, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Всередині вже є водичка, ви у такому форматі їх закидаєте в морозильну камеру, потім кидаєте ці заморожені кульки у напій. Є плюс, що напій не буде розчинятися, тобто концентрація буде залишатися така, як є. Водичка, вона розмерзнеться, помили кульки і можна використовувати повторно. п'ятдесят дев'ять гривень двадцять штук. Багатенько до нас привезли форм для випікання кексів, силіконові, є такі у вигляді серця, а є ще у формі квітів. Біло-зелена колекція. сімнадцять гривень коштують трубочки для коктейлів, дві штуки металеві із таким маленьким йоршиком для їхнього миття. Ніж для нарізання сиру чи картоплі за двадцять дев'ять гривень. Такою хвилькою нарізає. За дев'ять гривень горіхокол пластиковий. Бачила, що дуже гарно розколює лісовий горіх на просторах інтернету, що горіх залишається цілий.
Ложка чайна, бронзова, ціна тридцять чотири гривні. Бронзовий тут колір, двадцять сім гривень, така ложечка з довгою ручкою, кавова. Вогник, бензин сто сорок мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Розпалювач для багаття, об'єм двісті мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень, келих для вина скляний. Склянка для коктейлю висока, об'єм двісті сорок мілілітрів за двадцять дві гривні. сто сорок дев'ять гривень набір стаканів, їх є шість штук в упаковці. Об'єм однієї склянки двісті вісімдесят мілілітрів. Набір склянок для віскі по двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, шість штук за сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання овальна сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм два літри. Чашка хвиля, об'єм чотириста мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Стакан із червоної глини, ціна тридцять чотири гривні, об'єм триста двадцять мілілітрів. Салатник фарфоровий, ціна тридцять дев'ять гривень. До речі, малюнки тут є різні, такі з пір'ями, в ромбик. І ще є ось такі. Це така геометрія. Ой, перепрошую, що так шумно. Ось такі варіанти. По тридцять дев'ять гривень. Бульйонниця керамічна шістсот шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень тарілка обідня фарфорова з візерунком. По тридцять дев'ять гривень чашки скляні перламутрові. сто дев'яносто дев'ять гривень дошка для подачі сиру із ножами. Діаметр двадцять сантиметрів. двісті двадцять дев'ять гривень менажниця для закусок на п'ять відділів «Екодуб».
Форма для випікання силіконова дев'яносто дев'ять гривень. Вона, до речі, розкладна. Кошик для закусок металевий в золотистому кольорі сімдесят сім гривень. Такий варіант за сто двадцять дев'ять гривень. Металевий і трошки більший по діаметру. дев'яносто дев'ять гривень миска вставна для водяної бані. До речі, метал досить такий хороший, не тонкий. сто тридцять дев'ять гривень. Ємність харчова, металева із кришкою. І є меншого діаметру за сто дев'ятнадцять гривень. Штопор пневматичний, ціна шістдесят дев'ять гривень. Банка для спецій скляна, ціна тридцять дев'ять гривень. Баночка для спецій скляна, ціна двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий за п'ятдесят дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень, набір подарунковий, чашка і цукерочки в коробочці, їх чотири штучки. Від Люмінарк кухоль для пива об'ємом п'ятсот дев'яносто мілілітрів вісімдесят вісім гривень. сто сімдесят дев'ять гривень ємність для напоїв пластикова. Ось так виглядає, є в різних кольорах. Масляниця кухонна із бамбуковою підставкою, а верх пластиковий. Ціна шістдесят чотири гривні. Супер ціна, піднос пластиковий, прямокутний із ручками двадцять дев'ять гривень. Показую вам ближче. Тут є код і можна помоніторити через додаток Аврора, чи є такий товар у ваших Аврора. п'ятдесят дев'ять гривень таця кухонна, пластикова, і є теж кольори на вибір, світліші, темніші. Термосумка для зберігання аж чотириста сорок дев'ять гривень коштує. Такий варіант за триста дев'яносто дев'ять, тридцять вісім на двадцять один. Так, а цей варіант який об'єм? Теж тридцять вісім на двадцять один. Бачите, але ціна відрізняється. Є менші варіанти сто сорок дев'ять гривень і сто шістдесят дев'ять більші. По дев'ять гривень лійка кухонна пластикова. двадцять дев'ять гривень набір ложок, підставок. Дві штуки. Такий варіант за дев'ятнадцять гривень.
Тримач для серветок. Ціна сорок дев'ять гривень. Така серветниця-дозатор сто тридцять дев'ять. двадцять чотири гривні органайзер для зубочисток пластиковий. Такий варіант по тридцять дев'ять. Стакан для пива по тридцять чотири гривні, пластиковий, об'єм пів літра. Яка ніжність приїхала! Килимок кімнатний, такий у формі хмаринки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Всі вони однакові, але ви знаєте, помічала таке, що можуть, наприклад, в одну аврору привезти із одним малюнком, а в іншу зовсім інші, але всі однакові. Таке буває теж. Килимки. шістнадцять гривень щітка господарська із ручкою. Манюня така. Кольори в асортименті. По дев'ятнадцять гривень набір гачків, самоклеючих, металевих дві штуки. Витримують до двох кілограмів. Новинки на відділі рукоділля. Наліпки для декорування три де двадцять штук. Дуже цікаво виглядає. Ціна двадцять дев'ять гривень. Вони йдуть таким переливом кольору, але основний синій колір. І такий більшого діаметру, ціна двадцять дев'ять гривень. Тут переважаючий колір червоний, хоча вони теж ідуть переливом кольору. І ще один варіант. Такий варіант, до речі, відрізняється від ось цих. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такі квіточки тут вже сорок штук. шістнадцять штук за двадцять дев'ять гривень. Біленькі квіточки для декорування. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує килимок пляжний. Йде він такий в сумочці з зіп-застібкою. Давайте одненький відкрию. Бачу, є у різних кольорах. Перший плюс, що дуже гарно, компактно складається. Має таку ручку для легкого переносу і липучку, яка, власне, фіксує у закритому вигляді. І, як бачите, досить великий він. Не поміщається в кадр, щоб показати. Зараз спробую віддалити кадр. Так, все одно не поміщається. Одним словом, він з однієї сторони йде як, такий, як профольгований. Це дуже класно, не буде пропускати холоду від землі. Я такий схожий килимок колись купляла. І знаєте, де я його використовувала? <laughs> Я давала дитині на двір сидіти із подружками, знаєте, бавитися біля дому. Є різні кольори. Бачу, є і жовтенький, синій, зелений. Ромбик. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. сто сорок дев'ять гривень сумка чоловіча класична із довгою ручкою. Матеріал чимось схожий на екошкіру.
дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча нагрудна. Спрей від запотівання окулярів п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Картина по номерам, розмір сорок на сорок сантиметрів. Фарби, пензлики йдуть в комплекті. Бачите, тут вже основа профарбована. двісті сорок дев'ять гривень. Лялечки лол. І ось такі лялечки. Дуже добре, знаєте, що трошечки профарбована основа. Здається, так буде простіше дофарбувати, домалювати. Ось такий варіант. І за двісті дев'ятнадцять гривень, трошки менші, тридцять на тридцять сантиметрів. Теж лялечки-лолки. Шкода, що для хлопчиків нічого немає, все таки більш дівчаче. За п'ятдесят дев'ять гривень скринька планер дерев'яна. Тож показую вам поближче, ось код. Кому цікаво, можете промоніторити, чи є у ваших аврорах. Такий брелок-іграшка за п'ятдесят дев'ять гривень. Хто не бачив випуску, є вже панами, кепки, капелюхи в Аврорі. Так, швиденько пройдусь по позиціях. Такі варіанти по сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень капелюх жіночий літній. Такий капелюх, ціна шістдесят дев'ять гривень, такі світлі кольори. Дитячі кепки сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять. Кепка такий козирок. Ціна шістдесят дев'ять гривень. По сто сорок дев'ять. Чоловічі теж сто сорок дев'ять. Всі, крім ось цих. Ці коштують сто двадцять дев'ять гривень. Вони є однотонні, такі вони під старовину. Бачите, ніби затерті. По сто сорок дев'ять гривень панами. Такий варіант сто двадцять дев'ять. Однотонні чорні сто двадцять дев'ять. Є із вишивкою. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень. Так, сто сорок дев'ять. Ці вже зовсім інші на дотик. І дитячі по сто тридцять дев'ять. Такі теж сто тридцять дев'ять.
Так, така кепка сто сорок дев'ять. Це ще не все, ще є ось такі. Ціна сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять для хлопчиків, є в різних кольорах з динозавриками. До речі, я таких не бачила, тільки десь недавно приїхали. І такі сто двадцять дев'ять, однотонні теж сто двадцять дев'ять гривень. За двісті дев'ятнадцять гривень іграшка дитяча еко, піраміда вежа. Вітерце із лопаткою. Цікава виходить фігурка, левчики догори ногами. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень формочка для гри із піском. сто вісімдесят дев'ять гривень машинка, лопатки. Це ельфова вежа для гри із піском. сто двадцять дев'ять гривень набір для виготовлення іграшки антистрес. Хто пам'ятає ці іграшки? Тут треба ще самостійно її зробити. Кольори є різні. По двадцять дев'ять гривень коректор канцелярський стрічковий. дев'ятнадцять гривень такий набір закладок скріпок. Дві штуки. сто шістдесят чотири гривні набір офісного паперу п'ятсот аркушів, формат А чотири. сто дев'яносто дев'ять гривень набір іграшковий, ліхтар. Це для пікніку. Пластикова їжа, посуд. вісімдесят вісім гривень ополіскувач для порожнини рота п'ятсот мілілітрів. Вже дуже багато приїхало всього літнього. Аж дуже багато, ви знаєте. Окреме відео вам знімлю, бо товар тільки-тільки приїхав, ще немає цін, щоб ми з кожною одиницею не бігали до сканера. Покажу, коли вже будуть ціннички. двісті сорок дев'ять гривень коло для плавання дитяче. До речі, коли обираєте для менших діток, то обирайте такі круги, щоб вони мали ще всередині таку плівочку, як трусики. Ось тут видно. Це дуже зручно, щоб дитина не просковзувала всередину, знаєте, не, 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 не занурювалася. А сам круг її тримав на плаву. Такий варіант.
Ціна сто сорок дев'ять гривень. У нас ще вчора сніг був, <laughs> падав. Сьогодні вже ніби немає, але погода ще не до плавання. Такий автомобіль виготовлено із пшеничного волокна. Дуже цікаво, чесно, навіть не уявляю, як можна із пшеничного волокна виготовити автомобіль. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Фен для волосся дорожній за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант теж дорожній, маленький за двісті дев'яносто дев'ять. Вирівнювачі для волосся двісті сімдесят дев'ять і двісті дев'яносто дев'ять. Такий вирівнювач двісті дев'яносто дев'ять. сто сімдесят чотири гривні машинка для чоловічої стрижки. п'ятдесят дев'ять гривень помада для губ. По чотирнадцяте число діє акція на усі щітки для розчісування волосся. Хто не бачив, є відео на каналі, сканувала товари, показувала, скільки зараз коштують ці товари. Тож, кому цікаво, переходьте, дивіться. Ще є декілька днів, щоб придбати з акційною ціною. Тримач підставка для телефона. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є у різних кольорах. Набір тримачів для кабеля три штуки за двадцять дев'ять гривень. Лампа підсвітка для фото, відео дев'яносто дев'ять гривень. Рукавички робочі по дев'ять гривень. До речі, досить непогана якість. Багато інсектицидних засобів від комарів, мух по п'ять гривень стрічки, пластини від комарів десять штук за дев'ятнадцять гривень, браслети від комарів дитячі в різних кольорах дванадцять гривень, спреї шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять та шістдесят чотири. Є ще дихлофос від п'ятдесят п'ять гривень ціна. Такі спіральки від комарів, їх десять штук в упаковці, двадцять сім, такі тридцять дев'ять. Тут є і на рідину, і на пластини вісімдесят вісім. Окремо рідина сорок дев'ять. І сам ось цей механізм, фумігатор від комарів, універсальний тридцять дев'ять. Так, антиміль засіб шістдесят чотири, пастка будинок від тарганів дев'ять гривень. Така пастка тривалої дії від тарганів за п'ятдесят п'ять і гель від тарганів за п'ятдесят дев'ять. Засіб від молі дві штуки за тридцять чотири гривні.